Добрий день, позивний Яр. Звісно, ти повинен бути дисциплінований, бо снайпінг – це взагалі дисципліна, повторюваність, витривалість. В тебе повинно бути стабільне дихання, щоб в тебе був влучний постріл. Ти маєш вміти змінювати цілі, швидко коригувати, швидко реагувати. Тому це не так легко, як кажеться на перший погляд. На БЗВП нас відібрали 35 людей. Із 35 людей до взводу снайперів вилучили тільки 4. І от 4 людини, які проходили це БЗВП, це було настільки важко, це дуже велика фізична підготовка, витривалість. Це ти повинен розуміти, що ти робиш, як ти робиш, мислити наперед, продумувати всі кроки наперед. Ну, підготовка в снайпінгу, ти будеш вивчати повністю всю балістику, ти навчишся стріляти з усієї зброї, яка є в нас на вооруженні. Тобто у мене, як у снайпера, є ще друга зброя, тобто я виходжу як із гвинтівкою, так і з АК можу вийти. Так же само в мене є пістолет. Ну, в принципі, вся зброя, даже яка є у супротивника, ми можемо її взяти, застосувати. Перша задача снайпера – це виявити ціль, зреагувати на неї, зробити влучний постріл. При виявленні цілі ти дивишся, яка ціль буде в тебе в пріоритеті, яку тобі треба найшвидше обрати, щоб вона була ліквідована і потім, щоб вона не мішала хлопцям. Звертаємось до психологів, бо емоційний стан іноді буває такий, що тобі треба, бо війна – це є війна, і тут, як би ти не хотів, то емоційний стан у людини, у любої, навіть зі здравою психікою, буде все одно порушений. Ну, психологи надають нам нормальну <coughs> допомогу, консультації. Що якщо ви звертаєтесь до психолога, цього нема чого цуратись, бо це нормальний емоційний стан людини, який після бойових може вийти трошки нестабільний. Ну, кожна людина повинна зрозуміти, хоче він займатися цим чи ні, бо це дисципліна, це не для кожного, це мишлення, це в тебе інформації дуже купа. Є люди, які кажуть, да, я хочу бути снайпером, але потім ліняться, вони нічого не хочуть вчити, тому що тут снайпінгу як і геометрія, і фізика, дуже багато нюансів своїх, балістика. І це купа-купа інформації, яку снайпер тримає в себе в голові, і щоб зробити правильний прорахунок, щоб в тебе був влучний постріл, і ти влучив з першого разу, а не з третього.